Останній рік випуску дві тисячі двадцять третій. Cherokee Altitude Lux випускався з двигуном два і чотири на повному приводі. І зараз наступним буде торгуватись уже на аукціоні. Автомобіль в комплектації Altitude Lux має, можна сказати, прям топову комплектацію. Камера, дистронік, адаптивний круїз, автоматичне паркування, повністю шкіряний салон з електроприводами сидінь. М, Ось тут, бачите, повністю всі кнопочки, адаптивний круїз, ось так пошкоджений по передній частині. Просто підрозібраний. Ну що ж, я хотів би цей автомобіль поторгувати до шість двісті, і, на мій погляд, це була б класна ставка для такого свіженького кросовера з пробігом всього-навсього чотири тисячі миль. Але, як бачите, земляки ось нас перебили, Техас перебив. Давайте і ми з України теж. Пішла ставочка вгору. Так, останнім часом я помічаю, що саме ця комплектація, саме в цих роках випуску, дуже часто машини уходять від семи до восьми тисяч доларів. Зараз її забирають в Україну шість сімсот, що в принципі непогано. Ну, я б ще шість двісті, ладно, там трішки накинути, щоб вигідно було поставочки, шість п'ятсот готовий був ставити, але далі поки ні. Завжди намагаємося для клієнтів знайти автомобіль по вигідній ціні, і це надзвичайно важливо. Тобто не просто бездумно жати кнопку до переможного кінця, а там уже будь-що буде, ех, шапку на помідори, а дійсно, щоб вигідна була купівля, в цьому був сенс. сім сто українці забрали. Але я впевнений, що ми знайдемо кращу і по дешевшій ціні. Просто не сразу потрібно кидатися і до кінця жати ту кнопку. Потрібно якийсь тиждень, буває, буває більше, пошукати, і завжди знайдеться кращий варіант. Замовляй з Ньютоавто, ми знайдемо краще авто для вас і зробимо його під ключ з гарантією якості.